Кожен ранок насправді це така собі тиха війна. І війна ця, знаєте, не з будильником і не з погодою за вікном, а з власним розумом. І будемо чесними, більшість із нас цю війну програє ще навіть не вставши з ліжка. Ну, знайома ж картина. Перша дія – хап за телефон, перша емоція – якась тривога. День, по суті, ще не почався, а контроль над ним вже все втрачено. Але, знаєте, є інший шлях – шлях усвідомленості, шлях внутрішньої сили. Це шлях стоїків. Давайте ж розберемося, як він працює.
Ось подивіться, є два сценарії. З одного боку хаотичний ранок. Ну, це знайома картина, правда ж? День починається з реакції на чужі повідомлення, якихось спонтанних рішень і такої собі пасивної надії, що, ну, якось воно буде. Це шлях, де наш настрій і наші дії повністю залежать від зовнішніх обставин. А з іншого боку – стоїчний підхід. Тут ранок починається зсередини, з чіткого наміру, з планування, з внутрішнього контролю. І це, власне, і є наша дорожня карта. Три фундаментальні опори, на яких ми й будемо будувати перемогу над цим ранковим хаосом.
І так, опора перша. Перший крок до перемоги над днем – це, уявіть собі, побудова внутрішньої фортеці. Стоїки чудово розуміли. Ну неможливо ж керувати зовнішнім світом, якщо спочатку не навчишся керувати собою. Якщо з самого ранку не приділити увагу власному храму, тобто тілу і розуму, то будь-яка, навіть найменша зовнішня буря його просто знесе. І це, що важливо, не якась вроджена риса. Ні, це щоденна цілеспрямована практика.
Задумайтесь над цими словами. Епіктет. Його історія вражає. Він пройшов шлях від раба до одного з найповажніших філософів. І знаєте, він тут не закликає до якоїсь сліпої покірності. Зовсім ні. Він вчить нас розрізняти, де справді варто боротися, а де мудро прийняти те, що є. Ідея ж у чому? Щастя – це не контроль над подіями, це повний абсолютний контроль над власною реакцією на ці події. Ось у цьому і криється справжня свобода.
Добре, то на чому ж тримається ця внутрішня цитадель? На трьох, скажімо так, колонах. Перша – це дисципліна. І ментальна, і фізична. Навіть сам імператор Марк Аврелій починав день з фізичних вправ. Чому? Бо він розумів, сильний дух живе лише у сильному тілі. Друга – емоційна регуляція. Це, по суті, здатність не бути маріонеткою у руках власних імпульсів. І третя, дуже цікава штука – сила самотності. Але не тієї, що від безвиходи, а цілеспрямованої. Час наодинці для роздумів, для зміцнення духу, а не для якоїсь безцільної втечі від реальності.
А тепер практичний інструмент. І він, скажу я вам, геніальний у своїй простоті. Називається священна пауза. Ідея яка? Між будь-якою подією і нашою реакцією на неї є крихітний проміжок часу, буквально кілька секунд. І що робить більшість людей? Просто ігнорує цей проміжок. Реакція йде автоматично, на імпульсі. А стоїк? Стоїк використовує ці секунди, щоб поставити собі одне єдине питання. А як зараз вчинила б моя найкраща версія? І саме в цій паузі, розумієте, криється вся наша сила і вся свобода вибору.
Гаразд, уявімо, що внутрішня фортеця збудована. Що далі? А далі друга опора. Питання таке: як тепер спрямувати всю цю внутрішню силу на зовнішній світ? Це, по суті, про те, як перетворити абстрактні наміри на конкретний результат, а мрії – на чіткий план дій.
Сенека – один із найвпливовіших і, до речі, найбагатших людей свого часу. І він, як ніхто інший, знав – фортуна – це не лотерея, це результат. Вона посміхається не тим, хто просто сидить і чекає, а тим, хто діє. Взагалі, стоїцизм – це філософія не пасивного очікування, а активного творення. Так, віа дає напрямок, але лише дисципліновані, щоденні, маленькі кроки ведуть до великої мети.
І ось тут ми підходимо до такого цікавого поняття, як стоїчний достаток. І це, одразу скажу, не про якусь там магічну візуалізацію успіху. Ні, це скоріше формула. Формула, де віра в можливості множиться на дисципліновані дії. Тобто заявити Всесвіту про свої наміри – це, звісно, добре, це перший крок. Але другий, і він не менш важливий, це щоденно готуватися, працювати і бути готовим просто схопити цю можливість за хвіст, коли вона нарешті з'явиться.
Ось ця таблиця дуже наочно все показує. Дивіться, яка різниця між пасивним бажанням і активною дією. Магічне мислення, воно каже «я так хочу, щоб це сталося». А стоїчна практика ставить інше питання «а що я зроблю сьогодні, щоб це сталося?» Розумієте різницю? Це перехід від абстрактних мрій до суперконкретного списку завдань. Вивчити один абзац, зробити один єдиний дзвінок, написати хоча б один рядок коду.
Але навіщо все це? Навіщо всі ці дії? І ось тут стоїки торкаються, мабуть, найглибшого питання – питання мети. Подумайте тільки, Марк Аврелій, імператор, наймогутніша людина тогочасного світу, щоранку нагадував собі, що його завдання не панувати, а служити. Він вставав не для того, щоб просто існувати, а щоб робити свій внесок у спільну справу. І ключове питання стоїчного ранку звучить так: не «що я можу отримати від світу», а що я можу дати цьому світові зі своїми унікальними талантами.
І ось вона, третя, фінальна опора. Ми зміцнили себе зсередини, спрямували свою енергію назовні. Але тепер, мабуть, найскладніше. Як, ну як зберегти внутрішній спокій, коли навколо, ну, ви самі бачите, що коїться, вирує хаос. Адже якщо наш настрій залежить від стрічки новин чи чиїхось слів, ми просто приречені на постійні емоційні гойдалки.
Тож як? Як залишатися спокійним, коли світ, здається, просто божеволіє? Як не втратити рівновагу серед цього нескінченного потоку тривожних новин і чужих емоцій? Стоїки, що цікаво, пропонують не втечу від реальності. Вони пропонують дещо набагато краще – потужний ментальний інструмент для навігації в цьому хаосі.
І цей інструмент називається дихотомія контролю. І це, чесно кажучи, мабуть, найважливіша ідея всього стоїцизму. А суть її геніально проста. Усе-усе у світі можна розділити лише на дві категорії – те, що ми можемо контролювати, і те, що не можемо.
А на практиці це виглядає так. Уявіть, щоранку беремо, ну, нехай аркуш паперу. Крок перший – виписуємо абсолютно все, що нас турбує. Крок другий – навпроти кожного пункту чесно ставимо позначку «це в моїй владі чи поза моєю владою». Наприклад, курс валют – поза моєю владою. Настрій начальника – теж поза. А от моя власна підготовка до важливого проєкту – о, а це вже на сто відсотків в моїй владі. І крок третій, найважливіший – ментально відпустити все, що поза, і сфокусувати всю, абсолютно всю свою енергію виключно на тому, що в моїй владі. Це не магія, це просто розумна стратегія розподілу власних ресурсів.
І знаєте, це правило просто бездоганно працює у стосунках з людьми. Адже звідки береться найбільше розчарувань? З марних спроб змінити іншу людину. Стоїки кажуть, забудьте, це неможливо. Єдине, що ми насправді контролюємо, це власні реакції, власні кордони і власний вибір, як саме спілкуватися з іншими. Справжня сила не в тому, щоб змусити когось змінитися, а в тому, щоб мудро керувати собою.
І ось тут Марк Аврелій дає нам ще один потужний інструмент для внутрішнього спокою. Тільки вслухайтеся. Найкраща помста – не бути схожим на того, хто заподіяв кривду. І це підводить нас до ідеї так званого стратегічного прощення. Бо тримати образу – це ж, по суті, як пити отруту і сподіватися, що помре хтось інший. І стоїчне прощення – це не про те, щоб виправдати кривдника, ні. Це про те, щоб звільнити себе від цього тягаря гніву і повернути собі свою ж енергію.
Отже, підсумуємо. Два фінальні, але надзвичайно потужні інструменти для спокою. Перший – це стратегічне прощення, щоб нарешті звільнитися від вантажу минулого. І другий – конкретна вдячність, щоб міцно закорінитися в теперішньому. І це, знаєте, не про абстрактне «дякую за все». Це про фокус на абсолютно конкретних, відчутних речах. Подяка за смак ранкової кави, за сонячний промінь, що впав на стіну, та й просто за можливість дихати. Це, по суті, тренування для мозку – бачити не дефіцит, а достаток у тому, що вже є.
Ну що ж, ми з вами пройшлися трьома стовпами, трьома опорами стоїчного ранку. Але будь-яка теорія, навіть найпрекрасніша, нічого не варта без практики. Тому найважливіший етап насправді починається саме зараз. Це перехід від простого розуміння до реальної дії.
Є одна така, знаєте, трохи сувора, але дуже чесна правда. Інформація, яка не втілюється в дію, це не знання, це просто розвага. Можна ж прочитати сотні книг про силу волі, але вона від цього не з'явиться, поки не почнеш її реально тренувати. Справжня цінність усіх цих ідей розкривається тільки в одному випадку – в щоденному застосуванні.
Тому наостанок лише одне просте питання. Не треба намагатися стати ідеальним стоїком за одну ніч. Це нереально. Це шлях, а не кінцевий пункт. Просто подумайте, яка одна єдина практика з усього, що ми сьогодні обговорили, найбільше відгукується саме зараз? Можливо, це та сама священна пауза? Чи, може, вправа з дихотомією контролю? Оберіть щось одне. Всього одне. І нехай саме ця маленька дія стане першим рядком у новій історії завтрашнього дня.